Постійної комісії Благовіщенської міської ради прибуло три депутата. Кворум необхідний для проведення засідання є. Для розгляду на засіданні комісії пропонується такий порядок денний. Одне питання про внесення змін та доповнень до бюджету Благовіщенської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідає Плутарєва Тетяна Леонідовна. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Тетяна Леонідовна, перше питання.
Відповідно до законодавчих документів, чисельно назву які е, до нас, ну не до нас, а до сесії і до е, бюджетної комісії звертається відділ освіти. Значить, згідно постанови Кабінету міністрів України від двадцять сьомого травня двадцять третього року номер тисяча триста сімдесят чотири, яка е, називається «Деякі питання надання освітніх субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам за спеціальним фондом для забезпечення викладання навчального предмету «Захист України». Чергове появиться в наших учнів. Та наказу Міністерства освіти е, і науки України двадцять другого травня двадцять четвертого року номер сімсот тридцять один, е, така ж сама назва, протоколу засідання робочої групи з питання переліку осередків викладання навчального предмету «Захист України» у закладах освіти від двадцятого серпня двадцять четвертого року номер нуль один п'ятнадцять дроб двісті дев'яносто два дроб крапка чотири та розпорядження начальника обласної військової адміністрації двадцять першого серпня двадцять четвертого року номер сімсот дев'яносто три про розподіл у двадцять четвертому році залишку освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам, е, що утворився на початок бюджетного періоду для забезпечення викладання навчального, е, предмету «Захист України». Е, Тобто, е, новий, вводиться новий предмет «Захист України», і для цього е, держава виділяє кошти, але не просто так, а ще й наше співфінансування не менше десяти відсотків. Е, Всього потрібно коштів, це, е, запит робила освіта, робила розрахунки відповідні, це мільйон шістсот дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок чотири гривні, з яких десять відсотків сто шістдесят один дев'ятсот п'ятдесят чотири це кошти місцевого бюджету і е, субвенція, е, з обласного бюджету, але вони також отримуються з державного бюджету, е, джерелом якої є залишок освітньої субвенції, який створився на початок року, це на рівні держави. Е, Значить, е, держава нам дає мільйон чотириста п'ятдесят сім п'ятсот дев'яносто. Е, Так як ми, е, терміново розглядаємо це питання, тому що перше вересня фактично вже у нас, е, майже настало, е, Джерелом джерел якихось таких, які ми привикли, мабуть, вносити зміни за рахунок змін за рахунок коштів, ми не можемо робити це співфінансування. Перевиконання тільки береться на звітну дату, тобто чи на перше, на перше нуль восьме у нас остання звітна дата, ми вже робили уточнення, забрали фактично кошти перевиконання. Тому освіта <clears throat> пропонує зняти призначення по коду нуль сто шістдесят, це відділ освіти, зняти із заробітної плати сто шістдесят одну тисячу дев'ятсот п'ятдесят чотири з подальшим, ну, якщо ви погодите, звісно, з подальшим наданням цих коштів на черговій сесії, коли в нас будуть такі джерела чи перевиконання, чи тобто поновлення цих коштів. Значить, на що будуть ці кошти спрямовані? Також є постанова, яка це все говорила.
Скільки ж воно дає читати?
Буде закупка різних засобів.
сто шістдесят одну тисячу.
Це, це субвенцію, це субвенція буде а ми місцеві.
Ми думали, що це будуть і поточні видатки, але ні, це тільки будуть капітальні видатки. Це буде мебель, це будуть засоби навчання, дошки, пневматичні стрілецькі тренажери, манекени, в общем, весь навчальний матеріал, який може віднестися до цього предмету захист України, комп'ютерні симулятори і так далі. Тобто на мільйон шістсот, мільйон шістсот дев'яносто, мільйон шістсот дев'ятнадцять п'ятсот сорок чотири буде закуплене все це. Там уже у вас робиться робота, да, відповідна, Борис Васильович?
Да?
Це єдине, що гроші у нас передбачені по плану асигнувань на серпень місяць, тобто все, відбудеться сесія і е, гроші ці підуть у дію і зможе освіта закупляти все, що необхідно. Таке питання.
Якщо я правильно розумію, нам треба виділити зараз сто шістдесят одну тисячу, щоб ще тисячу чотириста п'ятдесят сім отримати.
Ми сто шістдесят одну тисячу не виділяємо, ми просто вносимо зміни за всередині воно розпорядження.
Ну да, зарплати забираємо, да.
Зарплати забираємо і спрямовуємо на ці цілі, вони будуть по відповідних кодах, а цей мільйон чотириста п'ятдесят сім ми якби, ну, затверджуємо цю субвенцію з обласного бюджету.
Ні, трошки не зрозуміло. Дивіться, це створилися оці класи, Борис, це, мабуть, питання до вас, да? По класах безпеки. Е, Вони створені по всіх, я так зрозуміла, по всіх школах, ні?
Ні, ні. Дивіться, с- е, держава взагалі е, е, оновила нові підходи до викладання такого предмету, як захист України. І держава с- каже, що оці осередки захисту України будуть створювати, е, повинні створитися там, де буде в нас в майбутньому ліцей.
І розпорядженням прописали Благовіщенський академічний ліцей «Лідер», бо тут буде осередок. І саме на цей осередок виділяються відповідні кошти, які виділені державою. На область, по-моєму, шістдесят один мільйон. Ми обрахували нашу потребу не мільйон шістсот, ми обрахували набагато її більше, тому що у нас матеріально-технічна база саме з викладання цього предмету, якщо подивитися по всім статтям програми, е, ну, вимагає значних капіталовкладень. Мало того, ми зараз робимо по кожній школі аналіз, що де що залишилося ще від, будемо так казати, від радянських часів, да, і будемо все звозити е, в одну школу. А далі яка технологія? Ми раз на місяць десятий клас, раз на місяць одинадцятий клас будуть звозитися в цю школу, де будуть викладатися цей предмет. Тобто в класі буде не п'ять-шість учнів сидіти, да, а буде на повноцінний клас до тридцяти учнів. І там буде викладати, відповідно, фахівець, який має учасника бойових дій, знає свою справу. А сам предмет охоплює там різноплановість, і дронова підготовка, і, ну,
Тобто це буде на базі лідера, але всі школи з усіх сіл будуть звозитися туди, діти.
да, да. Будуть звозитися сюди, да.
Тобто десятий-одинадцятий клас тільки.
Раз на місяць, да. Раз на місяць, да.
Е, Оцей мільйон чотириста – це бю- субвенція бюджетна, е, державна, це не наші кошти.
Да, да. Ні, ні.
Нам тільки не вистачає сто шістдесят тисяч.
Це держава дає, ці кошти вже ж прийшли да,
На, на
Да, да.
до губернатора.
умовах співфінансування видається не менше десяти.
На умовах співфінансування. десять відсотків відповідно до нашого податку нашої спроможності.
сто шістдесят один дев'ятсот п'ятдесят.
До нашої.
То за ці гроші ви знімаєте зарплати, нам ж потрібно вам де їх повернути тоді, так?
Ну так ось в листі звертаються, то ми.
Ну, так. Да. Поки ж без, безвихіддя, нас, нам треба виконати розпорядження губернатора.
Я ж кажу, інших джерел нема, тому так можна було б тоді перейти.
Є ще запитання депутатів? Ставимо на голосування. Е, Хто за те, щоб підтримати запропонований проект рішення та рекомендувати подати на розгляд пленарного засідання Благовіщенської міської ради? Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Всім дякую.
Вам дякую.